Ніяка АГД, БДТ, те, що в нас було, ні, в зрівнянні з цією бороною ні, не йде. Дуже хороша борона. Дуже. Ми придивлялися, ми дивилися різні зразки. Економія по паливу і час.
А скільки економії?
По якості обробітку.
Ну, економія 6 літрів на гектар.
Зараз оце предпосівна підготовка.
Да, да, предпосівна підготовка 6 літрів на гектар.
Для Джон Діра 310. Це вообще.
А раніше до цього ви з чим працювали?
АГД.
І скільки вона брала?
8-10 літрів. Да, бувало, а бувало і 12 літрів. Ну і не те якість посіву нерівномірна, во-первых, не те вирівнювання площі, да, і нерівномірне залягання зерна.
Не те вирівнювання площі зовсім.
Цю відрепетірували на 6 сантиметрів. Питань немає. 6 сантиметрів перевіряли неодноразово. Треба 8 – 8, треба 4 – 4. Робить як закажемо. Не тягає її, не водить. Прямолінійність ужасна. Все.
Пшеницю?
Ми зараз сіємо пшеницю. Озиму пшеницю сіємо. І оце все, абсолютно все готовимо нею. Ніякий другий агрегат не запускаємо на поле. Ніякий. Тільки Bednar.
Перед дискатором які обробітки були тут?
Скосили комбайном поле, убрали і одразу ним же злущили. І це воно полежало до цього часу. І другий обробіток.
Ага. Ви раніше теж орали?
Тільки орали.
Тільки.
Тільки орали, так?
Тільки орали.
Є
Коли ви перейшли на мінімалку?
Ну, <laughs> завдяки вашій цій бороні.
оце з вашою бороною.
У нас був дискріпер, є у нас. Ми таке пробували, ну, не будемо його приміняти, звісно. Ну, від плуга хочемо відійти. А Bednar ми хочемо і навесні попробувати. Це ж буде 100% хорошо після того, після дискріпера. І восени це ж, як кажу, лущення стерні всієї, абсолютно всієї, яка нам потрібна, і підготовка під посів озимих культур. Не знаю, може, потім будемо щось там, знайдемо якусь причину. А поки ніяких причин немає, таке, щоб на нього скаржитися. Все дуже-дуже хорошо.
В цьому році ви тільки зернові ними обробляли.
Дуже добре. Зернові. Будемо переходити, ось соняшник скосили, будемо соняшник. По соняшнику будемо сіяти теж ж пшеницю. І будемо переходити на соняшник, будемо по соняшнику. Ну, ми пробували исключительно. Питань немає. І не буде ніяких.
А що ж взагалі сієте, які культури?
Сіємо кукурузу, соняшник і пшеницю.
Вирощування зернові і технічні культури. То є менеджер, і от ми з ним совітувалися, і він почав нам показувати. Він возив по різних господарствах нас, ми з ним їздили, дивилися. Вибирали все, що таке красиве, зелене, червоне, а на жовте не звертали навіть уваги. Взагалі, чесне слово. І кожен раз він як казав, каже, та ось дивіться, Беднар, ось хороше, ось таке воно. Попадалось нам, от не іменно така, а вся продукція Беднара попадалася. То глибокорихлитель там з дисками, то ще щось там попадалося беднаровське. На площадках ми дивилися і в господарствах були, а такого не бачили. А потім каже, стоп, а є же там отака штукенція. Давайте подивимося. Давайте, поїхали, подивилися. О, сподобалося, роздивилися, як що воно, почитали за нього. Кажу, давай будемо пробувати. Замовили, нам з заводу прямо привезли його. Хлопці зібрали, наладили і сразу ж ми ждали, коли ж скосимо хоча б озимий ячмінь. Скосили озимий ячмінь і сразу ж попробували його. Ну, звісно. Звернули увагу на самі диски. Диски, вони при будь-якому розкладі хочуть кудись залізти, що вони такі хвильчасті і, ну, не такі, як звичайні. Діаметр дисків нас повністю устраює. Хоча казали всі, та треба більший діаметр, воно глибше лізтиме. Та ми ж не брали, щоб глибше лізло. Є такі агрегати, що будуть глибше лізти. Нам для посіва треба. Потім котки. Котки ущільнюють ґрунт сразу ж. І розположені так, що задній коток держить її, її не тягає. Вона рівно по навігації йде трактор, рівно як відрізано, як струна. Пройшов задній коток, притримує весь агрегат, і він не совається, не дергається так, не їздить. Ну, все, раз відрегулювали і все, питань немає. Дуже легкий в регулювання, механізатор Рома у нас он працює, виліз, раз подзвонив я йому, кажу, Рома, треба, допустим, глибше. Він виліз, щолкнув, переставив защолку на циліндрі. Все, вже йде, допустим, 6 сантиметрів чи 4 сантиметри. Чи треба, потрібно було, попробували там десь щось таке, не дуже рівна площа, попробуємо, давай 8. 8 по діагоналі попробували, рівняє ідеально, давай 8 сантиметрів. Все. Так що регулювання, не треба крутити щось там, те приблизительно, щось на око, там щось якось там виміряти щось. Тут лінійками міряли, лопатками копали, все, питань немає. Дуже легкий в регулювання. Йому ж, да, бажано швидкість десь кілометрів 15, да, Рома? 15 кілометрів ходить, десь 60 гектарів, 60 гектарів в день. Ну, приблизно так.
Ви тільки вдень працюєте.
Да, ну, світловий день. А як потрібно було, 100 гектарів за сутки, ну, не за сутки, ще й ночі прихопили і 100 гектарів зробили. Ну так, не напрягаючись, можна сказати.
Ну, ми пробували ж разом. Ну, навіть культиватором і то важче, хоча там захват більший, ну ним важче. А це у нас джондіровський 12 метрів, да, Рома?
А який культиватор?
13-метровий. І теж, що культиватором, що цим десь примерно гектари одинакові, да? Скорость там мала. Культиватор, ну, важке, здорове. 13 метрів. А це 6 метрів. У два рази менше і робить більше. Де два рази зробили, зразу видно, що рівняє. Зразу видно, відчутно. Орали хоча й гарними плугами, так сказати, лемкен, оборотними плугами, ну, все рівно наорювались такі горби, горби, горби. Так по діагоналі зробили, за счет оцих мелких дисків, воно його розкидає, рівняє так площу, що страшне, і коток придавлює. Запускали, приїхали сервісники, проблем не було ніяких. Далі представник був із заводу. Да, приїхало, да, 5 чоловік їх. Скрутили, собрали все, запустили, провірили, відрегулювали, розказали механізатору, що робити. Ну, сервісом ми поки задоволені. Ну, ще не приходилось такого нічого. Зараз подивимося.